Точної історії нема, коли бартка появилася. Колись були настоящі бартки. І люди, коли ходили в гори, чи прорубати собі дорогу, чи, чи підпертися, чи куди би не було, чи навіть від якоїсь звірини врятувати, то бартка було це головне. Так як тепер з мобільними телефонами у кожного було заміж палиці була бартка.
Робота над бартками починається з кузні, бо їх треба відлити, треба заготовити дров. Розпилюємо на такі кайлачки, смирикові сучі, підкидаємо і кладемо. Маємо тут горно, закладаємо сюди різний метал, який є вже вторинна переробка. Як то кажуть, ставимо тут у піч і починаємо процес плавлення. Цей процес дуже довгий. Щоб розплавити метал, треба три-чотири години. Сам процес лиття – це все гаряче, метал розпечений. Якщо я йду в кузню, я цілий день просто сиджу в кузні і там відливаю двадцять-тридцять барток за цілий день. Потім уже в майстерні теж по одній не роблю, роблю п'ять. От маємо такий виріб. А тепер беремо заготовку, йдемо в майстерню, будемо працювати. Будемо обробляти до готовності. Колись було дуже багато майстрів, тепер лишилися одиниці. Є багато людей, які ще вміють робити, лише вже не займаються цю справою. Тепер йдемо в майстерню, тут вже біля ста років виготовляються бортки. Тепер йдемо обробляти на токарню, будемо шліфувати, обпилювати, обробляти вже бортки. Початковий процес. Робота небезпечна, бо всі, хто працює з станками, все, що мають. Зараз буде наступний процес – оббити, вибити глину з середини.
Для того, щоб можна потім набити держак. Всередині є. Важка робота. З моїх таких, що я пам'ятаю, то це прадіда, який вже народився у дев'ятсот восьмому році. Працював, гідо робив ціле своє життя до тридцять сьомого року. Нещодавно помер два роки тому назад. Як гідо робив, я в майстерні був постійно, я це все видів, і так потихоньку, потихоньку. Якщо не було бартки, не приймали в опришки. Заклав хлопець на кобок руку, і старший рубав бартку у кобок або в руку. Якщо рука не дрогнула, то не приймали в опришки. От яка була заготовка, яка стала. Є більші, є менші топірці, є для дитячі та є дорослі. Маю двох синів і дочку, дочка зрозуміло, що не буде займатися, а от сини, можливо, з часом, як підростуть, то я займаюся вже цим двадцять один рік. Першу бартку, якщо з допомогою дідуся, то вже років двадцять п'ять двадцять сім, але вже на постійній основі, що я вже сам працюю, то вже двадцять один рік я працюю сам. Тепер будемо наносити орнамент, зараз будемо сверлити, будемо значити. Кожне село має собі свої побажання та й свої кольори. Чорний, червоний, синій, зелений. Найпопулярніші. Найважчий процес – це кузня. І найнебезпечніший, бо працюєш з розплавленим металом. А у майстерні вже так. Всі процеси складні, але зараз це вже більш сувенірна, більш така на весілля, на коляду, на якісь фестивалі.
Ми коліднички чесно вважаймо.
Коли є замовлення, тоді працюю. Коли маю час, працюю. Ми живемо в селі. В селі роботи є багато, окрім цієї. Бартки виготовляють і гуцу-, і румунів, і у Польщі є бартки. Ну, у кожного собі різні. Але бартки є. І Чехія, і Румунія, і навіть в Америці є, але ж в Америці називається томагавк. От і у нас виходить.
Квітка. Ну, бартка колись це була сокира. І у нас взагалі-то топірці. Верховина, туди ворохта, туди вже бартка. Колись були і такі бартки без кольору, без нічого, просто з орнаментом. От гуцул грає на сопілці. Це все чоканка вручну. Мосяжництво – це все, що зв'язано з металом, з латунним металом. Бо якщо желізо неможливо розплавити в домашніх умовах, то латунь не є настільки важким у плавленні. Колись виготовляли не лише топірці, мосяжництво виготовляли всякі різні прикраси. Прадід і діди робили перстені, колись золотом так ніхто не розкидався. І обручки, і гердани різні. Ну, прикраси різні робили. Робили посуд. Колись і дзвінки відливали, і от, різні вироби виробляли. Стандартно йде дев'яносто. Так, плюс-мінус під загальну кількість людей і під зріст. А вже якщо є особливі замовлення, то може бути і метр, може бути вісімдесят, різно від зросту людини. Щоб було зручно підпиратися. Ну, зараз будемо запасовувати держак на топірець. Мов вигляд. Ну, почистити. Тепер у нас бляха буде. Оковуємо топорище, тобто в'яжемо бляху. Є люди, які не можуть навчитися взагалі. Бо в даний час приїжджали дуже багато з інституту, які хотіли би се навчити. Ніяк їм не виходить у них. Це одиниці можуть навчитися. Треба любити цю справу і хотіти і навчитися, то є дві великі різниці. До і після. Є різні узори, різні писаки, що в голову прийде. Квіти, сонце. Щось таке. От ми і розписали, надали яскравості нашому топорищику. Так, зараз будемо наносити орнамент на топірець. Інструментів багато, інструментів всі се створюють самотужки. Що потрібно, все я роблю сам.
Маємо вже готовий топірець. Залишилось його полакувати. Ну, з найстарших, що в мене є, це ще прадідуся, цьому топірцеві вже сто років. Може і більше як сто років, ну, плюс-мінус десь так. Це вже гіда робота, по різних музеях є його роботи. Цьому топірцеві теж років вже десь шістдесят. Тут є прадідуся роботи, дідуся і мої.